Хто думає, якщо є діагноз, значить непридатний. Але це далеко не завжди так. Військово-лікарська комісія дуже чітко розмежовує, де хвороба дає повну непридатність, а де часткову, тобто категорію Б, обмежено придатний до військової служби. І саме ці випадки найбільш поширені. Чому це важливо знати? Тому що категорія Б означає часткове обмеження, але не звільнення від служби. Вона впливає на місце, де ти можеш служити. Розуміння свого діагнозу допоможе уникнути помилок, перекручень, а іноді спроб нав'язати В або А не за законом. Якщо ти або твій родич на етапі проходження ВЛК, знай ці діагнози і готуйся правильно. Висновки Б – це не вирок, але й не іграшка. Категорія Б не дає повної свободи, як А, але й не звільняє від служби. Це обмеження, які дозволяють служити, але не в бойових частинах. Якщо ти або твої рідні готуються до ВЛК, розуміння своєї хвороби, правильна документація і чітка комунікація з лікарями – ключ до справедливого рішення. Підпишись на мій канал, я щодня публікую відео та поради про ВЛК, лікарів, діагнози, наказ 402 і все, що допоможе пройти медкомісію правильно. Хочеш подякувати – донать на канал, навіть кілька гривень – це твоя підтримка у великій справі для військових. Знай свої права, захищай здоров'я, служи свідомо. Слава Україні!